Доброго, ми з України. Значить, Вальгала Модсогнір, такий герой, старий герой. Клас в нього боєць, майстер битви. Тобто він може навішати сокиру, яка буде наносити певну шкоду. Тицяти там по 10-20 ХП знімати. Властивість в нього є супротив недугам атаки. Це досить гарна зараз властивість на фоні ось навіть ось цього героя на Мака, яка ріже атаку, Пазузу, який ріже атаку. Це досить добре, гарна властивість. Ну, далі, по статах. Стати в нього на сьогоднішній день, з урахуванням того, що це герой, якби, мабуть, вже йому років 2, не знаю скільки, тому що з'явився він до того, як я з'явився в грі. Стати в нього низьковаті. Тобто атака в нього середнячкова 751, броні в нього маловато 737 і ХП в нього також маловато 1318. Даже з ХП, ну, зовсім поганенько. Тому це герой атакуючий. Як не дивно, ну, рекомендував би його качати в першу чергу в атаку і не в броню, як в більшості випадків, а саме в здоров'я, оскільки здоров'я в нього мало, як на сьогодні. Швидкість мани в нього висока, це класно. Наносить цілі 425 шкоди. Ну, що вам сказати, мало це. Як для шотера з його атакою на сьогоднішній день це небагато. Є шотери від 450 там, і 500, і деякі і 600, і 700, ну вже в залежності від умов. Або ж, якщо там беремо, ну, червоного героя Ангрбоду, яка лупить по 400 по двох. І атака в неї базова, мені здається, навіть має бути вища, ніж в нього. Тобто десь плюс-мінус вона буде по двох бити, так як цей. Але ціль отримує 54, мінус 54 захисту проти стихії вогню. Це стихійний бронеріз. І цим перекривається все, всі його недоліки. Це стихійний бронеріз швидким набором мани. Ось. І ціль втрачає 100% здоров'я при лікуванні на 4 ходи. І далі зв'язок стихій дає всім героям вогню плюс 5 атаки і плюс 5 оборони на 6 ходів. Не можна заблокувати.
Значить, по використанню цього героя. Звісно, стихійник — це титани в першу чергу. На титанах бомба. На якихось подіях він б'є по одному. Тобто користі з нього буде мало. Мобів, там, босів, їх по декілька, три, по три, як правило. Тому використання в подіях сенсу особливого не бачу. На карті також не бачу. В команді захисту також не бачу, тому що слабенький він по захисним статам, і герой атакуючий, ну якби чисто його качати там в броню, в здоров'я, ну це вже зовсім в кого немає героїв червоних, да, десь можна, можливо, з нього буде користі більше, мабуть, навіть не буде більше, ніж з Асури, бо ну, не поставите ви декілька червоних і якби, якщо навіть ставити звичайного Асуру, то я б, мабуть, краще поставив би звичайного Асуру, ніж цього героя. <clears throat> Але користь є з нього на титанах і є користь в команді нападу. Тому що це стихійник, він понад 50% зрізає броні, після нього б'є слідуючий якийсь червоний і виносить просто-напросто героя суперника. З урахуванням ще він бафає трішки атаку. Плюс, навіть якщо таке раптом стоїть Кисямбо і він накинув комусь там ХП, і ви виносите, ну, правда, якщо не Кисямбо, то він ще й блочить відхил, тобто лікування. На війнах, наприклад, де є відхил, це зайде, в принципі, ну, після його удара і після нього якогось ще одного шотера, ну, 99%, якщо вони більш-менш у вас герої рівноцінні <laughs> з героями суперника, то, ну, можна забрати цього героя. Сказати, що він досить там велику роль зіграє в нападі, я б навіть не сказав. От Титан, оце його якби призвання в першу чергу. Ну, команда нападу, ну так собі. Є стихійники червоні, які ріжуть втрьох. Воно набагато дієвіше, бо після нього можна забрати там, якщо вже червоних зарядити, то можна забрати декілька героїв. Тут лише одного після нього забереш. Тому тільки дякуючи тому, що це стихійник, оціночка йому 10. А в цілому, ну, вже на фоні нових героїв, ну, уступає цей герой. І, ну, якби і по шкоді, яку він наносить, і по статах своїх базових. Тому так, коментуйте.